Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це сніговичок. Він також росте, як і ви, та хоче разом з нами дізнатись багато цікавого про свою пору року. А яка ж зараз пора року? Давайте згадаємо. Ось послухайте підказку. Біле місто, білі сквери, і трамваї, і таксі, білі діти, білі всі. Це ж зима холодна й біла, білим снігом землю вкрила. То про яку пору року ви почули? Так, вірно, це зима. А чому носики на подвір'ї стають червоними? Так, тому що на вулиці холодно. А що ж вкрило все навкруги? Так, дітки, зима все вкриває білим снігом. А зараз, дітки, пропоную послухати цікаве оповідання, яке називається «Ожеледь». Його написав Олег Буцень. Спочатку було тепло, а потім підмерзло. Дороги стали блискучими та слизькими. Бабуся сказала, почалася ожеледиця. Я все-таки вийшов на вулицю. Дивлюся, по дорозі біжить хлопчик. Він біг, біг, бух! І розтягнувся по льоду. Вітер зірвав з нього шапку, і вона покотилася по дорозі. Я голосно розсміявся. Хлопчик встав, сердито подивився на мене і кинувся наздоганяти свою шапку. Я побіг за ним, мені було цікаво, дожене він її чи ні. Раптом я посковзнувся і з усього розмаху впав на лід. Я дуже забив спину і, знаєте, мені чомусь зовсім не було смішно. Ні трішечки. Скажіть, дітки, а чому ж впав хлопчик? Правильно, тому що він біг, коли була на вулиці ожеледиця. А чи можна сміятися, коли ви побачили, що хтось впав? Ні, ні в якому разі не можна. Треба допомогти встати. Тому, що людина могла сильно забитися або навіть травмуватися. А чому впав другий хлопчик? Правильно, тому що він теж біг, а на вулиці було дуже-дуже слизько. А зараз сніговичок пропонує вам пограти в гру «Зима добре, зима погано». Як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Давайте розмірковувати разом. Добре, тому що багато снігу і можна зліпити сніговика.
Добре, тому що сніг вкриває рослини і захищає їх від морозу. Дерева мають можливість відпочити та набратися сил на літо, щоб влітку в нас знову були фрукти. Добре, тому що взимку дуже багато цікавих розваг із снігом. А чому ж взимку може бути погано? Погано, бо сніг засипав усе, і пташки та тварини залишилися без їжі. Взимку буває дуже холодно, слизько та морозно. І слід завжди турбуватися про тепло. Тож ми можемо сказати, що потрібно бути дуже-дуже обережними. Взимку люди часто травмуються через ожеледицю на ковзанках, припорошених снігом, під час дитячих зимових ігор, при катанні з крижаної гірки, на санчатах, лижах, ковзанах. Уберегтися від травм під час ожеледиці можна, якщо дотримуватися простих правил поведінки. Взимку треба йти не поспішаючи, аби не впасти і не травмуватися. А якщо травму одержав ваш друг, ніколи не тікайте з місця, а спробуйте допомогти або покличте дорослих. Ходіть по тротуарах, посипаних піском або сіллю. Не тримайте руки в кишенях, обходьте люки, як правило, вони покриті льодом. Ідучи тротуаром, не проходьте близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно. Адже є ризик підсковзнутися і потрапити під колеса автомобіля, що проїжджає. Та не забувайте, дітки, що тривале перебування на холоді призводить до переохолодження, а також до простудних захворювань. Якщо занадто довго гуляти на морозі, то можна обморозити ручки, ніжки та носик. Що ж необхідно робити для того, щоб не переохолодитися і не обморозитися? Правильно, треба тепло і правильно одягатися. Давайте разом згадаємо, що ж потрібно одягати взимку. Спочатку ми одягаємо теплі колготи, потім теплі шкарпетки. Далі одягаємо теплі штани. Тепер одягнемо теплий светр або кофтинку. Зверху одягнемо теплу курточку або шубку. На ніжки одягнемо зимові черевички. На голівку одягаємо теплу шапочку.
На шийку зав'язуємо теплий шарф, а на ручки теплі рукавички. Та запам'ятайте, якщо, граючись на вулиці, ви відчули, що змерзли, необхідно повернутися додому та обов'язково зігрітися та випити теплий чай. Дітки, сніговичок сьогодні дізнався багато корисного, а саме, як вберегти себе під час ожеледиці та коли дуже морозно на вулиці. Сподіваюсь, і ви, дітки, провели час з користю і поділитесь з нами фото з ваших прогулянок. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.